В ефірі новини понеділка 15 липня, і сьогодні у випуску ви побачите. Не розминулися дві легкові автівки. У Глухові сталася автотроща. Президент нагородив військовослужбовців Національної гвардії із Шостки. У Глухові сталася пожежа в багатоповерхівці. У неділю в Глухові пізно ввечері сталася дорожньо-транспортна пригода на перетині вулиць Київська та Ціолковського. Не розминулися два легковики. Аварія сталася орієнтовно об 21 годині 25 хвилині. Автівки отримали механічні пошкодження. Водночас водії не постраждали. Точні причини ДТП невідомі. Президент нагородив військовослужбовців Національної гвардії із Шостки. Державні нагороди за особисту мужність та самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі від президента України Володимира Зеленського отримали гвардійці військової частини 3022. Про це повідомляє військова частина Шостки. У неділю по обіді в Глухові сталася пожежа в багатоповерхівці. Загорілося орієнтовно о 12:45 в п'ятиповерховому будинку на вулиці Ціолковського. Займання сталося на балконі в квартирі на третьому поверсі. Вже через півгодини працівники ДСНС локалізували вогонь. На місці також працювали газовики. Постраждалих, на щастя, немає. Точні причини пожежі встановлюють. У Шостці розшукали двох неповнолітніх дітей. Повідомлення про те, що двоє вихованок обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей у Шостці втекли, надійшло до поліції учора близько 19 години. Під час повітряної тривоги дівчата 15 та 11 років попередили своїх вихователів, що вийдуть до вбиральні, але натомість покинули укриття, де перебували разом з усіма дітьми, та вийшли за межі установи. За кілька хвилин педагоги повідомили до поліції про зникнення. До пошуків дівчат долучилися і засоби масової інформації, в результаті чого їх помітив водій автівки біля селища Вороніж. Нині з дітьми все добре. Їх повернули до центру соціально-психологічної реабілітації.
На Сумщині судитимуть інспектора, який вимагав 40 тисяч гривень хабара від посадовців Шосткинського району. За інформацією обласної прокуратури, інспектор вимагав від посадовців селищної ради 40 тисяч гривень за безперешкодне отримання сертифіката при прийнятті в експлуатацію після проведеного капітального ремонту водонапірної башти та артезіанської свердловини в одному з населених пунктів Шосткинського району. Спершу він отримав 20 тисяч гривень авансу, після чого склав позитивний висновок, необхідний для отримання сертифіката. Після передачі решти від обумовленої суми 22 березня головного інспектора затримали. Рішенням суду йому було обрано запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю звільнення під 212 тисяч гривень застави. Замість занедбаного будинку яскрава етносадиба. Таку в селі Береза на Глухівщині створили місцеві жителі. Звідти винесли сміття, натомість наповнили простір сімейними реліквіями. Нині тут вирує життя. Як працює унікальний музей, дивіться далі в сюжеті кореспондентів «На межі». Кілька років тому у селі Береза облаштували етносадибу-музей, який розповідає про життя та побут місцевих жителів у старі часи. Розташований він понад дорогою Глухів-Шостка, а тому постійно привертає увагу відвідувачів, розповідає жителька села Віра Дем'яненко.
І тут був будинок, ну, занедбаний зовсім. Завалилось дерево на дах, заплило все диким виноградом. І сюди навіть почали зносити сміття. Хтось щось викине, і, йшовши мимо школи, всі дітки йшли, це бачили таке страховище таке, і захотіли зробити з нього щось. Почали вивозити сміття, завалили підвал, щось там, все це вирівняли, побілили, повигрібали, це все повичищали. І ось вийшла у нас така хатинка.
У серпні минулого року місцеві вирішили наповнити етносадибу життям, розповідає Віра Дем'яненко. Для цього почали зносити до неї сімейні реліквії.
Почалося з того, що декілька людей мали вдома, таких як я, пенсіонерів, мали вдома посаг, який батьки готували їм ще з дівоцтва, складували цей посаг, але він не згодився зовсім. Уже прийшло сучасне життя, прийшли меблі сучасні, ніяких там подузорів не треба, ні фіранок на вікна, вже ж сучасні штори. Принесли рушників нам, ви бачите скільки, і вишивки на подушки. Стали зносити хто рубель, хто качалку, хто ступу, хто ще привезли он там і терниці, і маслобійки, і що в нас тільки нема. Ну, дещо й нема ще, бо ще ж тільки рік. Так, і ми почали, я принесла рулетку, гвоздочки з дому різних калібрів. І ото де на сьогодні фіраночки, завтра рушничок якийсь притулили, подивились, десь іще знайшли, принесли. Оцей куточок для ікон зробити.
Ну і так почалося.
За словами жінки, при етносадибі діє жіночий клуб, який відвідує більше 10 мешканок Берези.
Спочатку гурток був, тепер вже у нас клуб. Добавились члени клуба і вирішили, що нам трохи не солідно бути гуртком, а вже ж ми ж клуб жіночий «Надвечір'я». Тоді ми стали займатися не тільки вишивкою, а ми підключались до свят, яких треба, виготовляли сувеніри для музею, виготовляли, ну, різні речі, вишивка. В основному, звичайно, займалися вишивкою, бо я сама вишивальниця, і мені так схотілося, щоб, ну, не тільки навчити цих людей то, що я вмію, а ще трохи повчитись.
Також тут проводяться заняття для дітей. Гурток відвідують в основному дівчата.
У нас ще гурток по суботах, бо немає у діток занять у суботу, і вони прибігають сюди, дуже хочуть, мало пропускають, дуже хочуть вишивати і не тільки вишивати. Ми ще тут маємо у схованці стару швейну машинку, я її відремонтувала, шиєм, учу вставляти нитку, ремонтувати, натягувати, як петляє, тобто налагоджувати машинку. Дуже їм цікаво. В чергу стають, і я перша, і я перша, дівчата.
За словами Віри Дем'яненко, етносадиба відкрита з четверга по суботу. Відвідати музей можна з 10 ранку до 1 години дня. У Шостці приватні підприємці облаштовують креативні клумби поблизу своїх закладів.
І наостанок про погоду. 16 липня на території Шосткинського району очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вдень місцями гроза. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс 19 до плюс 24, вдень від плюс 32 до плюс 37 градусів по Цельсію. Також синоптики попереджають про надзвичайну пожежну небезпеку, яка збережеться на переважній території Сумської області.